Парфумна вода Endless Sun – це яскравий та сяючий аромат, який є найсвіжішим серед усієї серії Far Away. Це квітково-фруктовий аромат, що має акорд сонячного маку, освіжений оксамитовим персиком та зігрітий золотистим амбром. Елегантний флакон, довготривала стійкість та ексклюзивність аромату закохує вас в нього з першого ж розпилу. Аромат також є об'ємом десять мілілітрів, який зручно носити в сумочці для підсилення насиченості аромату протягом дня. Парфумований лосьйон для тіла об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів має легку текстуру, приємний аромат і чудово зволожить вашу шкіру. Для повної насолоди від використання парфуму рекомендую придбати одразу усю серію. А це аромат п'ятдесят мілілітрів, міні-аромат десять мілілітрів, зволожувальний лосьйон для тіла. І це буде чудовим набором для себе і дуже гарним подарунком для ваших рідних та близьких.